Взагалі на свінгаут класно підходить шостий розмір цього декою, він сідає дуже гарно, мені це дуже подобається. Це така новиночка е, по кольору, лимончик. І є, друзі, ще одна з-під очеретика. Ось такий от невеличкий парадокс, здавалося б, чиста вода, та мають працювати якісь більші такі темні тони, натуральні тони. На базу, на базу, сюди. Народ, ну це не кілограм, кілограм так не робить. Мені здається, це була дуже-дуже хороша риба. Привіт! Вітаю вас на каналі Favorite Fishing. Друзі, у нас у Львові зараз настав такий трошки складний для риболовлі період. Рибка відходить від нересту, власне щука, а окунь якраз таки починає нереститись. І хорошого кльову вже як декілька тижнів нема. Останні два тижні, от я куди би не виїжджав, в принципі, рибалки дуже-дуже погані. Частіше за все, там взагалі з двома-трьома покльовками за виїзд. Але і позитивний момент, тепер можна ціленаправлено ловити щуку. І сьогодні я саме цим вирішив і зайнятися. Зібрав свій улюблений сімдесят сьомий Black Swan, власне, для ловлі щуки на невеликі, на невеликі ваги, та прийшов на одну з водойм неподалік міста, на якій, власне, і проведу сьогоднішній ранок. Тож я сподіваюсь, в мене сьогодні все ж таки вийде половити. Ну а ви одразу з початку відео підтримуйте мене вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing і давайте розпочнемо. Ну а щоб ловити було ще цікавіше, то давайте зробимо таку гру, такий челендж. Зараз у нас є восьма ранку, значить до одинадцятої. Засікаю три годинки і подивимося, який може бути результат такої короткої ранкової сесії. Розпочинаю з повільної рівномірної проводки. Ну, це, власне, буде основна проводка на сьогодні. Щука її дуже-дуже полюбляє. Особливо, якщо там на кінці стоїть якийсь віброхвостик, то рівномірна проводка буде підходити от найкращим чином. На базу, на базу, сюди, сюди, перша покльовочка. Народ, ну закидів десять. <laughs> Закидів десять і чіткий удар.
А, перша щучка. Перша щучка невеличка. Але дивіться, яка на ній п'явочка сидить. Дивіться, яка п'явочка на ній сидить. Треба її скинути. Іди звідси, іди. Ага, це одна, на спині ще друга. Поскидаємо з неї п'явочок. Бачите, видно, вона пасивно стоїть. Стоїть на дні, п'явки причіпляються. Але на приманочку вона кинулась так досить-досить активно, досить жваво. Початок є, спрацювала максимальна класика. Просто рівномірка білого двохдюймового віброхвостика і невелика щучка одразу ж спокусилась цим. Дощик посилюється, так що треба від нього потрохи ховатись. Ну, думаю, курточка на гортексі має такий невеликий дощ спокійно витримати. Іду сюди, нове місце. Нове місце, нова покльовка. Ну, цю покльовочку я трошки довше чекав. Хвилинок п'ятнадцять-двадцять я впирався, і тепер от сталося ще одне клювання. Друзі, ще одна щучка є в моєму заліку. Цього разу вже спрацював е, Swing Impact. Swing Impact в кольорі Red Crowded на вазі в два грама. І оснащений він е, двійничком. Зараз я акуратно цю щучку відчіплю та буду відпускати, вона невеличка. Але саме клюванечко було доволі жваве. Отак, то нове місце, перший закид і зразу рибка. Щука дуже класно ловиться з підходу. Коли ловиш щуку, е, то саме перший, другий закид в новому місці найчастіше приносить покльовку. І є, друзі, ще одна з-під очеретика. Ось ця рибка з-під очерета взяла. Найменша зі всіх, а клюнула на найбільшу приманку. Я думаю, так, збільшусь, збільшиться розмір риби. три дюйма поставив, три грама, три дюйма. Щучка найменша, але дивіться, який класний колір. Давай, підростай, велика. Green Pumpkin Short Rest, класичний такий колір. А ось це вже такий не зовсім типовий колір. Це така новиночка е, по кольору, лимончик. Ну, цікаво його теж спробувати.
Сьогодні я ловлю на Black Swanчик. сімсот сімдесят друга моделька, це моя улюблена моделька. Вона в тесті до семи грам та в рості два тридцять шість. І я вам так скажу, що під ось таку ловлю спортивної щучки, на, коли ти використовуєш грузи там від півтора, умовно, до трьох грам і приманки два-три дюйма, власне, ось цей стрій, він мені подобається найбільше, і саме такою вудочкою мені найприємніше анімувати е, приманку от саме під ловлю щучки на ось таку рівномірочку. А також в неї є достатньо потужна ось ця середня частина, яка дозволяє і надійно засікати щуку. Далі в мене тут стоїть катушечка, це Shimano Vanquish з шпулькою Stella, дві п'ятсот розмір і намотана тоненька ниточка. Нитка Upgrade, ю джі кей Upgrade в розмірі японському нуль три. Він досить міцний, але при цьому тонкий і, як бачите, розмір риби особливо великий не трапляється. Тобто та риба, яка ловиться, витягнути її можна без проблем, але зато така тонка нитка дозволяє закидати ось ці легкі монтажі дуже-дуже далеко. І в якості повідця я завжди використовую флюрик. Ох, щучка погнала. Ох, ще раз щучка погнала. І цього флюрика я в'яжу зовсім небагато, тут така от вставочка сантиметрів на двадцять. Ах, була, була риба на лимончик. Була риба на лимончик. І нове місце, знову рибка. Бачите, треба переміщатися. Перемістився, другий закид і знов покльовка. І тебе теж додому, давай. З-під очерету, дивіться, друзі, з-під бережка, з-під очерету. З-під бережка, з-під самого очеретику. Ну, взагалі, щось розмір не радує. Кожна наступна риба в мене все менше і менше. Є. А от і темна приманочка. А от і темна приманочка дала рибку. Моторне масло цього разу. Дивіться, з цього місця друга покльовка. Я тільки змінив приманку і зразу на першому підриві вона взяла. Ну така щучечка знов. Знов щучечка невелика.
Давай, рости, велика. Ну, якщо говорити про кльов в загальному, то він насправді то оживає. Покльовок стало значно більше, ніж коли я починав. Зараз тільки но пройшла половина мого таймера, тобто пройшло півтори години. Ну, а я вже готовий сказати, що результатом задоволений. Той кльов, який є, він цілком, цілком мене от, ну, реально задовольнив всі мої потреби на сьогодні. Е, так, рибка невелика, але це і така, бачите, невелика водойма, і вона, скажімо так, одразу на околиці міста, тобто вона плюс-мінус популярна. Ну і звісно, що багато рибаків, які ловлять, забирають, знищують все, що виростає трошки більше, там, ніж оте, що я ловлю. Ну, на жаль, на жаль, такі реалії. Але, як бачите, дрібної щуки можна половити, і вона, ну, прикольно ловиться. Погода от насправді трошки підкачала. Я хотів би половити в більш приємних умовах, а оцей дощ, який постійно капає, ну, не сильно мені подобається. О, оце теж непогано так вдарило. На лимончик свінга два і п'ять. Тоді працював Fusion два і п'ять лимончик. Я думаю, поставлю свінга два і п'ять, у мене він теж є. О, друзі, ще одна щучка. Ще одна, дивіться, який в неї животик. Ну, видно, вона тут вже таке щось проковтнула непогане, непогане. Ну ось сьогодні в пасмурний день все ж таки лимончик працює дуже-дуже навіть непогано. Дивіться, вона його так акуратно прикусила, та? Але мій двійничок надійно її засік. Зараз ми акуратно попробуємо відчепити це все діло. Двійничок надійно, надійно сидить. За сам край, але, але надійно. Ах, втекла, втекла сама. Ну блін, і хвостика з'їла, треба діставати нового. Давайте я ще покажу, як я взагалі вдягаю двійний гачок на свінга. Взагалі на свінга от класно підходить шостий розмір цього декою, він сідає дуже гарно, мені це дуже подобається. І спочатку я, бачите, з голови починаю просто проколювати місце, в яке потім вже буду заводити двійник з правильної сторони. Тобто я підготував місце, куди він буде легко заходити. Так, насправді, виходить просто вдіти значно рівніше, значно гарніше. І тоді просто ось так проколюємо, розводимо двійничок і заводимо його через все наше тільце. Ось і все. Приманка оснащена двійником.
Ах, зійшла, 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 зійшла. Іди сюди. От ще одна з-під бережка. Ну тут таке гарне місце, як бачите, такий, типа, кутик озера. І в таких місцях щука часто затримується. Їй дуже подобаються такі місця, і вона в таких місцях постійно стоїть. Ось такий от невеличкий парадокс, здавалося б, чиста вода, та мають працювати якісь більші такі темні тони, натуральні тони, але працює лимончик. І таке враження складається, що от лимончик реально працює краще за інші приманки. Я його як тільки ставлю, зразу швидкі покльовки, декілька покльовок з місця. Ну, ось така ситуація. Тому експериментуйте, навіть якщо вам здається, що в цих умовах такий колір не має працювати, все може бути абсолютно по-іншому, тому що настрій риби вгадати, передбачити дуже непросто. О, народ, народ є, оце непогано щось. Блін! Блін, вийшла на свічку і зійшла. Ну це була непогана щучка, вона була ось такою, не знаю, грам чотириста. Для такої водойми в місті це дуже-дуже непогано вже було. Блін, шкода, що зійшла. О, це гарно всадила. Просто на рівномірку. Просто на рівномірку дуже потужний ударчик. Іди сюди. Є ще у мене зараз буквально півгодинки і час вийде. І в мене є ще таких два от бажання, два експерименти, яких я сьогодні ще не задіяв, але хочу спробувати. Значить, перший це ось такий фет два і вісім, салатовенький. Власне, хотів саме з фетом поекспериментувати, з такою ще більшою приманкою. Ну, а друга темка це вже воблерок. Теж в мене там є шістдесят п'ятий сквадик. Хочу його трохи покидати, потвічити і подивитись, чи буде брати взагалі на воблер. Так що зараз півгодинки саме цим двом приманкам приділю час.
О, от і на фета. От і на фета. З-під очерету. Ну, риба не збільшилась. Риба не збільшилась, риба теж невелика. Взагалі я цього фета поставив, ще й зійшла. Я фета поставив, думаю, ну, може на більший розмір приманки і риба збільшиться, але, бачите, ну, не спрацювало. Риба все одно була невеличка. Ого! Буль! Ух, ти що, ти що, народ, це була ракета. Це була просто якась ракета. Це було щось дуже-дуже здорове. Там вона як пішла в сторону, то там така хвиля пішла з неї. Народ, це було щось дуже здорове. Оце було щось реально, ну просто капець, яке важке. Ну це не кілограм, це набагато більше. Ну це була риба дня, це реально була риба дня. Вона була, вона як стартанула просто в сторону. Народ, ну це не кілограм, кілограм так не робить. Мені здається, це була дуже-дуже хороша риба. І вона на першому ж ривку відпала. Прикро, максимально прикро, бо завершення би вийшло просто чудовим. Ти шо, ти шо, яка покльовіна? Яка покльовіна? Який різкий удар. Ну просто розриває фета, просто розриває. Я його кожен раз перенадіваю, але бачу, його надовго вже не хватить.
О, ну ось і все. Ось і фініш. Три годинки промайнуло. Ось так, одинадцята. Давайте підсумовувати. Насправді риболовля сьогодні вдалась навіть кращою, ніж я очікував. Так, розмір риби зовсім невеликий, але ви самі розумієте, яка це водойма і що ну не може тут бути чогось великого чи в кількості. Так, у мене сьогодні трапилось клювання дійсно хорошої риби, але це виняток. На жаль, вона зійшла, що ну дуже-дуже максимально прикро. Тим не менш, ту порцію задоволення, яку я хотів отримати сьогодні за ранок, я сто відсотків отримав. І дуже сильно мене здивував колір лимон. Я його взагалі ну, практично ніколи не використовував. Не можу сказати, що мені цей колір подобається, але сьогодні його тільки поставив і пішли покльовки. Дуже активні, дуже жваві і дуже часті. Від вас попрошу в коментах написати обов'язково, чи рибалите ви ось так перед роботою дві, три, чотири годинки на водоймах неподалік міста чи на водоймах прямо в межах міста. Обов'язково залишіть ваш коментар. А також ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Favorite Fishing. І зустрінемося з вами в новому випуску. Па-па!